Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про Буданова та його імовірне звільнення. Чому ж раптом ідуть такі е, чутки про те, що Буданова звільнять? Причина дуже проста. Вони ходять вже дуже давно, але зараз їх надто багато. Так от, повторюсь, причина надто проста. Причина полягає в тому, що Зеленський не терпить тих, хто популярніший за нього. А Буданова стало надто багато в ефірі, в етерах. Він там кудись їздить, дає інтерв'ю, інтерв'ю причому дуже багато. Я іноді дивуюся, як в нього вистачає часу на його прямі обов'язки, якщо він дає стільки інтерв'ю. А Зеленському, як ми знаємо, дуже важливий його рейтинг. Е, і коли він бачить людей, які популярніші за нього, він цього не терпить. Саме по тій причині він звільнив Залужного. Саме по тій причині в них були контри з Сирським, але там вроді би щось порішалось і стало легше, і тому Сирського ніхто не чіпає, особливо після Курської операції. Очевидно, що за нього, за Сирського впряглися американці. Ну, суть ви уловили, але є ще одна, є ще одні чутки, що е, нібито Америка розглядає Буданова як наступного президента України. Це, це по-перше, е, не дай Бог, тому що краще цього ніколи не було, тому що це губастик, він, він виконує свої задачі, да. Чітко виконує свої задачі, але так як він себе веде, знову ж таки, роздає інтерв'ю, стає надто публічним, і таке враження, що він своєю роботою не займається. Роботою в ГУР, він у нас медійна особа. І по-друге, для Зеленського це стало останньою краплею, що типу, як так, Буданов стане президентом, а як же я? Ну, для нього, для Зеленського увага медійна, увага, оплески – це надзвичайно важливо. А тут хлоп, і з'являється хтось, хто набагато популярніший і е, по чутках той, кого, е, скажімо так, е, одобрює Америка. І у Зеленського істерика, він же знайшов, е, знайшов заміну Буданову. І плювати, що буде з країною, як буде з країною, головне, щоб людина не затмівала сонцелікого Зеленського.
Ну і є інформація, що Буданова звільнять там впродовж кількох місяців. Взагалі дивуюся, як це не, не на протязі там пари днів, враховуючи ревнощі Зеленського до популярності. Але ситуація розвивається достатньо цікаво. Будемо бачити, будемо, як то кажуть, дивитися. Тому що ситуація та, розвивається знову ж таки цікаво. А поки слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає каналу розвиватись. До нових зустрічей, друзі!